В цій медитації ми будемо працювати із кармою самотності. Для максимального ефекту її слід прослуховувати перед сном на протязі десяти днів. Влаштовуйся зручніше. Це твій час, це твій простір, це твоя особиста подорож. Тут немає нічого, що могло б тебе турбувати. Є тільки мій голос і твоє бажання змін. Дозволь своїм повікам стати важкими. Просто дозволь їм закритися, коли вони цього захочуть. Тобі не потрібно нікуди поспішати. Тобі не потрібно нічого робити. Твоє тіло знає, як знайти найглибший спокій. Твоя підсвідомість знає, як знайти шлях до щастя. Я буду поруч на кожному кроці. Я буду твоїм провідником у світ, де самотність розчиняється і перетворюється на любов. Просто довірся цьому процесу тут і зараз. Зверни увагу на своє дихання. Воно відбувається само по собі, легко і природньо. Вдих наповнює тебе спокоєм. Видих забирає всю напругу дня. Вдих. Свіжа енергія входить в тіло. Видих. Ти відпускаєш минуле.
Уяви м'яку хвилю тепла. Вона починається з кінчиків пальців ніг. Це приємне тепло. Воно розслабляє стопи, твої литки, коліна стають м'якими. Хвиля піднімається вище, розслабляється стегна, зникає напруга в животі, твоє дихання стає ще глибшим, ще рівнішим. Тепло огортає твою грудну клітку. Твоє серце б'ється ритмічно і спокійно. Розслабляються плечі, руки стають важкими і теплими, шия м'яка, м'язи обличчя розгладжуються, твоя щелепа розслаблена, очі спокійно відпочивають. Ти поринаєш у приємну невагомість. Тобі так добре, тобі так затишно. Зараз ми підемо глибше, туди, де живуть твої справжні бажання. Уяви перед собою красиві сходи. Вони ведуть вниз, у безпечний і затишний сад твоєї душі. Я буду рахувати від десяти до одного. І з кожною цифрою ти будеш занурюватися удвічі глибше.
Десять. Ти робиш перший крок. Тіло стає ще важчим. Дев'ять. Думки уповільнюються, як хмари в повітряний день. Вісім. Тобі приємно і спокійно. Сім. Зовнішній світ зникає. Шість. Ти чуєш тільки мій голос. Він веде тебе. П'ять. Глибокий спокій огортає кожну клітину. Чотири. Ти майже біля мети. Три. Твоя підсвідомість відкривається. Два. Ти відчуваєш вібрації Всесвіту. Один. Ти внизу, у центрі свого внутрішнього світу. У цьому чарівному місці ти можеш бачити енергії. Зверни увагу на своє серце. Можливо, раніше там було відчуття холоду, або там була стіна самотності, яку ти збудував. Це не покарання, і це не назавжди. Це просто твій старий захист.
який став замалим. Уяви, як з твого серця починається литися рожеве світло. Це світло твоєї душі. Воно розчиняє стіни, воно розчиняє страх бути покинутим. Відчуй, як змінюється твоя вібрація. І відчуй, як змінюється твоя вібрація. Ти стаєш магнітом. Ти більше не шукаєш, ти притягуєш. Повторюй за мною подумки, вбираючи кожне моє слово. Я гідний, гідна великого кохання. Я гідний і гідна великого кохання. Моя самотність розчиняється в любові. Я звільняю місце для своєї рідної душі. Світ готує для мене зустріч. Я дозволяю бути щасливим, щасливою у парі.
Відчуй це фізично. Відчуй тепло чиєїсь руки у своїй руці. Відчуй, як хтось дивиться на тебе ніжно. Це вже існує в полі варіантів твого життя, в полі варіантів твого життя. Це вже твоє. А тепер важливий момент. Твоя самотність. Колись вона була твоїм захистом. Вона оберігала тебе від болю. Вона хотіла захистити тебе. Подумки подякуй їй. Скажи їй спасибі за захист. Вона виконала свою місію. Вона оберігала тебе, коли ти був слабким, слабкою. Але тепер ти сильний, сильна. Тепер ти готовий, готова до любові. Давай знімемо налаштування. Твоя підсвідомість перемикає перемикач з режиму охорони у режим магніту.
Ті самі сили, що тримали тебе на відстані, тепер працюють навпаки. Вони створюють поле тяжіння, вони світять маяком для тієї самої людини, яка шукає саме тебе. Відчуй, як це нове знання осідає глибоко в тілі, записується на підкірку, стає твоєю новою реальністю. Ти не самотній, ти не самотня, ти в очікуванні дива, яке вже на порозі. Ця робота продовжується. Навіть коли ти спиш, твоє підсвідоме буде налаштовувати радари. Воно буде вести тебе до потрібних місць і потрібних людей. А зараз просто дозволь собі розчинитися у м'якій темряві сну. Сон зцілює, сон оновлює. Твоє тіло важке, думки зникли.
Лишилася тільки тиха радість і впевненість, що все буде добре. Ти засинаєш глибоко, спокійно, з любов'ю в серці на добраніч.